Сонце світить у віконце і радіють дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Подивіться, діти, як багато існує книжок із казками. Давайте сьогодні погортаємо сторінки однієї із них. Подумайте і згадайте, в якій казці можна зустріти півника голосисте горлечко. Це казка про півника та двох мишенят, або вона ще називається «Колосок». А ще в казці зайчикова хатинка. А в яких казках щось виробляють із тіста? Подумайте, згадайте. Це казка «Колобок», його спекли з тіста. А також казка про колосок, там теж спекли пиріжки. А в якій казці герої використовують ось такий глечик? Це казка «Лисиця та журавель». А в якій казці, діти, дії відбуваються на городі восени? Так, це знайома вам казка про ріпку. А в якій казці дія відбувається взимку, коли дуже холодно? Це казка «Рукавичка». А зараз згадайте, будь ласка, в яких казках нам зустрічається зайчик? Так, це казка про колобок, про рукавичку. Ну і, звичайно, зайчикова хатинка. А в якій казці можна нарахувати сім маленьких героїв? І всі вони із ріжками. Це казка «Вовк та семеро козенят». І ще давайте згадаємо, в яких казках можна зустріти лисичку-сестричку. Це лисиця та журавель, пан Коцький, рукавичка, добре нам знайомий колобок і, звичайно, зайчикова хатинка. Ось перед вами, діти, справжня лисичка, яка живе в лісі. Вона бігає на чотирьох лапах, вона руденька, в неї гарне тепле хутро і вона полює на тварин, бо лиса – це хижий звір. А ось перед вами казкова лисичка-сестричка. Вона ходить на задніх лапах, вона вдягнена в українське національне вбрання, має кошика і ходить у справах. У казках тварини мають одяг, можуть розмовляти, можуть сперечатися, можуть хазяйнувати та навіть танцювати. І цим казкові персонажі нагадують нам поведінку і зовнішній вигляд людей. А зараз давайте подумаємо, які риси характеру можуть мати казкові тварини. Ось, наприклад, вовк. Він розумний, кмітливий, може бути злим, коли голодний. А ось зайчик, який він? Веселий, незлобливий, спритний. Який у казці ведмідь? Неквапливий, розумний, мудрий. Дуже любить солоденьке і боїться бджол. А яка в казках мишка? Добра, хазяйновита. А півник який? Веселий, працьовитий, справедливий та дуже хоробрий. Зазвичай в казках герої – це дикі тварини, які живуть у лісі. Але бувають казки, в яких герої – це домашні свійські тварини. Це кіт у казці Пан Коцький, собачка, кішка та мишка у казці Ріпка та коза з козенятами у казці Вовк та семеро козенят. Сподіваюсь, діти, у вас теж є улюблена народна казка, в якій герої – це тварини. Читайте побільше книжок, бо книжка – це віконце у чарівний світ.